Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. І так, я сьогодні нарешті принесла вам новеньку порцію шаленства з соцмереж. Розглянемо з вами особливо дивні крінжинки. Як магазин одягу булить перехожого, який заглядає просто у вітрину. Як у Рівному вчитель шив школярку, чи то навпаки вона напала на нього. Як бабусі з тролейбусу напали на хлопця, тому що їм не сподобалась його зачіска. Так би мовити, поясни за шмот, малий.
Бастрюки да внуки фашистські, да? Хто з трахнувся там, помішались, не?
Саме через таких, як він, вони кажуть, Путін напав на нас.
Ото Путін подивився, подивився на вас і війну почала, що ж. Я як подивилася на Донецьк, мене волосся дибом стояло.
Зовсім не смішно.
А ще обговоримо вже трошечки затихлий скандал про те, як український бренд засунув взуття у круасани. Так, це вже давненько пообговорювали, але я ще не висловилась. Ну і згадаємо дійсно важливу і дуже приємну новину, як Віталій Козловський став уже вільний від Ігоря Кондратюка. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, ставте підписку, якщо дивитеся мої відео вже не вперше. А також ви можете стати спонсором за цим ку ар-кодом або за посиланням у описі відео. І можете вже сьогодні подивитися нове відео спеціально для спонсорів. І починаємо. Ви ж знаєте цю категорію людей в громадському транспорті – сварливі літні люди. І одне діло, коли ви там їм місце не уступили чи посміли вікно відкрити. Ми не знаємо, якими там ми будемо, коли станемо старенькими. Але просто чіплятися до хлопця за його зовнішній вигляд. У луцькому тролейбусі бабусі забулили хлопця, тому що в нього зачіска не та. Давайте подивимося, що каже ця жіночка, яка й сама для чогось дістала телефон і почала знімати хлопця. До речі, мені цікаво подивитися її point of view. Перед цим скажу, що мені дуже цікаво, що взагалі передувало цій ситуації, тому що ми не знаємо, може він якось її образив, хоча з контексту розмови це не випливає. Тобто немає жодних слів, що ти там на мене щось таке сказав і подивись на себе. Ні, в розмові це схоже на те, що дві бабусі просто вирішили зачмирити хлопця. Давайте подивимось.
Ще собі яйця помалюй білий колір і ходи голий. Да. Якраз буде пасувати тобі. Вистрижи там дирочку і ходи собі. І будеш привертати увагу. В голові пусто, то хоч, хоч таким способом привернеш собі увагу. Ну, а що ні? Читай психіатрію, хлопче. Для таких, як ти писала. Може, читати хоч навчився в школі, хто тебе знає.
І ця інша у хустинці каже, це не смішно. Так, це не смішно, тому що не смішно булити людей.
Зовсім не смішно.
Звісно, що дурне.
Абсолютно.
Далі йдуть бесіди про фашистів. Так ніби фашисти – це не ті, хто вказує людям, як вони мають виглядати. Для неї фашисти – це ліберали.
Так що маму фашистів трахнув, а тепер фашистські бастрюки до мене прийшли. З цирком. І я маю їх терпіти, бо фашистів тепер дуже багато розвелось.
До речі, вона, звісно ж, виглядає прям як треба, така арійка. Вибачте, в мене дуже сильно підгорає, тому що я дуже ненавиджу, коли за зовнішність булять люди, які виглядають ось таким чином. І чого вона без хустини? Жінці її віку це вже непристойно. І це не смішно.
Зовсім не смішно.
Бо фашистів тепер дуже багато розвелось. Бастрюки, да внуки фашистські, да? Хто з жидами трахнувся, там помішались, не? Гамна багато тепер. Даже не вгадаєш, яке гамно причепилось. І чого? Саме що цікаво. Хлопці, може ви від СПІДу гроші не поділили, то рішили зі мною поділити їх. СПІД лабораторія там шукає. Може ви ті гроші не поділили, хлопці? Така серйозна тема. Про СПІД.
А він не словниковий запас.
Може, коли ваші лабораторії я вам бізнес перебила? Що ви за мною так переживаєте? Може, тепер на СПІД ніхто вже аналізи не робить? І ваше бандитське бидло терпить збитки? А? Ото Путін подивився, подивився на вас і війну почала, що ж? Я як подивилася на донецьких, в мене волосся дибом стояло. Я їм кожен день казала, дай Бог здоров'я цьому чоловікові, який рішив, що вас треба стерти з лиця землі. Кожен божий день говорила. Донецьким, Луганським, Харківським. Інтерв'ю гроші коштує.
От через таких унікумів люди, які рятуються від обстрілів зі сходу України і переїздять на захід, мають упередження, що на заході України ось такий контингент мешкає. І це зовсім не сприяє українізації та єднанню нашого народу. Коли я дивилася ці два ролики, я вже собі уявляла якусь карколомну зачіску, таку, знаєте,
I come here for a fucking shootout, right?
прямо з кислотними кольорами або з якимись дуже дивними стайлінг рішеннями.
A proper shootout with some proper men.
Але ось насправді як виглядала зачіска хлопця.
Ще собі яйця помалюй білий колір і ходи голий. Да, якраз буде пасувати тобі. Вистрижи там дирочку і ходи собі. І будеш привертати увагу. Читай психіатрію, хлопче.
Для таких, як ти писала.
Зовсім не смішно.
Прям дуже нефорсько, дуже незвично. Вона класна, до речі. І, будь ласка, не став більше музику, добре? Ця ситуація, особливо в контексті того, що в нього волосся реально висвітлене, мені нагадала сцену з фільму «Малена». Тому що ще трошки і до цього би дійшло. Якби було більше підтримувачів цього скандалу, тобто ми бачимо жінку, яка просто дивиться в сторону, їй від цього некомфортно, але вона і не заступається за того хлопця. І ми бачимо вже одну прихильницю головної героїні, яка підтакує їй.
Ще собі яйця помалюй білий колір і ходи голий. Да. Якраз буде пасувати тобі.
Точно. Точно. Зовсім не смішно.
Які ж все-таки огидні бувають люди. Що думаєте про це, пишіть в коментарях. У одному з ліцеїв Рівного нещодавно сталася дуже дивна ситуація. Ми бачимо по різних відео, як вчитель тримає дівчину, їй тринадцять. Там були різні версії. По-перше, казали, що він її душить. Але згодом розібралася поліція, і вона вказала, що насправді він зробив зауваження цій дівчині, тому що вона сиділа в телефоні на уроці. На що вона просто взяла циркуль і вдарила ним учителя в плече. І ми бачимо, що вона тримає його в руці, і він не може його вирвати.
Я снимаю.
При цьому дуже сильно поширювали по різних групах, що вчитель саме душить дитину. І ми бачимо, як різні там її однокласники кричать йому, що ви робите. Але, як каже поліція, тридцятишестирічний педагог просто тримав дитину, щоб вона не нанесла шкоди йому, оточуючим собі, і при цьому він телефонував до поліції. Згідно інформації, яку надає прес-центр поліції, вчитель відмовився від написання заяв. І батьки також написали відповідну заяву до поліції, що претензій до вчителя немає. А дівчинка отримала бесіду із працівниками ювенальної превенції.
Мені дуже цікавий лор цієї дівчини, що там взагалі відбувалося. Сподіваюся, ситуація дійсно така, і вчитель не напав на дитину. І йдемо далі. Магазин Анді в Житомирі вирішив булити, можливо, навіть потенційного клієнта. Анді – це всеукраїнська мережа магазинів дуже дешевого і доступного одягу. Офіційного акаунту цього магазину я не знайшла, на жаль. Я так розумію, це типу як франшиза, і кожен локальний магазин свій публікує на свій розсуд, що йому заманеться в Тіктоці, в Інстаграмі. І навіть цей акаунт, про який ми говоритимемо, ну, не виглядає на офіційний акаунт якогось бренду. Це просто, мабуть, підприємець чи підприємиця його собі веде. До речі, пишуть, що магазини цієї мережі взагалі-то офіційно не працевлаштовують деяких працівників. Відповідальність за крадіжки, саме матеріальну, несуть самі працівники. Продавцям доводиться переносити баули з речами вагою двадцять п'ять-тридцять кілограмів. Є переробки поза робочим часом, товар може приїхати пізно ввечері або зранку. І загалом цей сайт не рекомендує цього роботодавця. Але зараз не про це. Ми поговоримо про ось це відео.
Цей мужчина тільки мій, мій най-найкрасивіший.
От заперечте мені, якщо я помиляюся, але цей трек має символізувати в цьому випадку іронічність і навіть насмішку.
Обережно, дівчата.
Бо якщо ви поставили його не під відео з вашим коханим, тобто щирі почуття, реально такі емоції, то у решті випадків це просто знущання. Ми бачимо це з багатьох таких мемасних відео. Це відео набрало понад двісті сорок тисяч переглядів на момент зйомки, і на відміну інших їхніх відео з товаром, які дійсно мали би продавати, то оце одне їхнє успішне відео, і вони вирішили його закріпити, що означає, що вони ним пишаються і вважають його успішним. З'ясувалося, що цей чоловік не є військовим. Пишуть, що він місцевий пацик. Танюшка пише, що він трішки з головою не дружить, в автокатастрофу потрапив. Як класно називати постраждалих від автотрощі такими, що вони з головою не дружать. До речі, коли лише з'явився коментар, що це пацик з їхнього села, тоді аккаунт Анді запитують, чи це військовий. А тобто якоїсь думки, що це взагалі може бути військовий, у них до цього не виникало. А якби це був справді військовий, він приїхав додому і тільки зійшов, скажімо, з потяга і хоче щось купити. Типу, це нормально так знімати? По-перше, забороняється цивільним кодексом знімати людину без дозволу. А якщо зйомка є відкритою, то загалом публікація має бути узгоджена з цією людиною, яку знімали. На коментар, що мені було б неприємно, коли так знімають, Анді пише: ви бачите тільки негатив, пройдіть повз тоді.
Дуже класна відповідь, молодці. Як на мене, ось таке відео – це індикатор того, що в такого магазину не треба нічого купляти. Ну і лише людина, яка не сидить постійно в телефоні, не знає, що це за скандал з брендом Куш та круасанами і взуттям. В Тредс вже покатали на Шоколячому експресі цей бренд за те, що вони взагалі відірвані від контексту, не розуміють того, яке ставлення в українців до їжі, до хліба, враховуючи голодомор, постійні репресії, просто голод, нестачу їжі. Вони просто вирішили повторити дуже багато модних іноземних брендів, які не враховують цей контекст для своєї цільової аудиторії, там зовсім інші сенси. І вони вирішили це повторити і думали, що це буде класно. Тим паче, дуже багато хто наводив, скажімо, бренди Rhode, Jacquemus, як вони це естетично обігрують. І це виглядало якось навіть композиційно гарно. Я вже не враховую сенс і контекст, ні. Так вони просто поставили балетку типу кольору вершкового масла на ось такі круасани апетитні. І це мало би нас змушувати це купляти. Хліб для українців, ну, не може бути фоном для взуття. Для нас це святе. Ми ніколи не викидаємо хліб, ми даємо його пташкам або там замочуємо у водичці різним таєм домашнім тваринам. Коли він падає, ми його цілуємо. Принаймні у мене в сім'ї так завжди було. І ми розуміємо, що хлібороби виконують благородну працю. Хліб – це святиня. І навіть колись, пам'ятаю, дуже багато в школі було диктантів про те, що хліб – це святиня, хліб всьому голова. Ну, тобто навіть дитина в школі це вже може розуміти. І взагалі досвід голоду, що передається з покоління в покоління, голодомор. Скільки в нас сьогодні є про це інформації? Скажімо, наші батьки, які навчалися навіть за Радянського Союзу, там в вісімдесятих, сімдесятих, вони не завжди мали доступ до правдивої інформації про Голодомор. І лише наше покоління, починаючи з міленіалів, почало отримувати правду про те, що робила радянська влада. Скільки земель, скільки полів сьогодні заміноване, і тисячі саперів працюють над розмінуванням. Меган Маркл із Гаррі їли пасочку, виготовлену із зерна з розмінованих полів. Тобто, якщо ви навіть хочете бути дуже гламурним брендом, ви могли б навіть побачити, як до цього ставляться знаменитості, які приїздять до України і підтримують нас. В Тредс радили книгу, до речі, я її також почала читати, «Культурний код». Те, що працює в одній культурі, не працює в іншій. Це може бути повним провалом, тому що ми бачимо і сприймаємо коди, які закладені у нас підсвідомо з дитинства. Рапай каже, що маркетинг, який ігнорує культурні коди, як людина, що говорить не тією мовою. Його або не розуміють, або зненавидять. Варто говорити лише про те, що ці бренди, які показують їжу як реквізит, як щось таке, що виглядає на фоні розмазаним, скажімо, як оцей торт, роздавлений туфлями, це ми бачили дуже багато разів.
То ці бренди не заслуговують на лояльного покупця. Свої думки, будь ласка, пишіть в коментарях. Бренд вибачився, вказавши, що реквізит, тобто круасани, вони з командою з'їли, жоден хліб, там, круасан не постраждав, там все було спокійно, і вони просто хотіли естетики. Ну і давайте тепер до дійсно приємних новин. Віталій Козловський тепер вільний від Ігоря Кондратюка. В Тредс співак написав: «Від сьогоднішнього дня всі судові справи закриті, всі мої старі хіти належать мені. Дякую всім, хто вірив і чекав. I'll be back із Шекспіром. І не тільки з ним. Вже дуже скоро. The show must go on». І поки неслася хвиля підтримки і радості в Тредс, Віталій Козловський ще й виступив на сцені «Нашого бачення» і виконав піна-колядку. Публіка сьогодні просто шаленіє, всі дуже сильно раді за Віталія, адже раніше він розповідав, що він перебуває у фактичному рабстві Ігоря Кондратюка.
Друзі, за свою свободу потрібно боротися, борітись поборете. Наша вся країна зараз бореться. Я хочу сказати, що нарешті усі мої пісні тепер мої. І це чисто такий початок. А ще я хочу подякувати від щирого серця Ігору Кондратюку. Ігор, дякую вам. І до побачення.
На благодійному концерті «Наше бачення» також можна було помітити Василя Байдака у косплеї Ігоря Кондратюка, який ходив залом і збирав капелюха гроші. Крім того, Віталій Козловський також розіграв за донат свою нижню білизну. І ви лише подивіться на цього чоловіка, який дуже щасливий це виграти. Фотографією, до речі, поділилася дружина Віті. Як пишуть різні видання, за порушення авторського права співак повинен Кондратюку понад два мільйони гривень. Але Кондратюк на днях написав, що всі судові борги Віталієм сплачено. Каталог пісень перейшов до виконавця у повному обсязі. Раніше Кондратюк давав інтерв'ю Славі Дьоміну і сказав, що був у них конфлікт і суди, і співак все програв, винен йому гроші, нічого не виплачує. Кондратюк не збирався анульовувати суди і чекав, щоб Віталій йому все виплатив, тому що він свідомо порушував закон, виконуючи ці треки.
Мені цікаво тільки, чи виконає він все, що йому по суду приписано. Цікаво, тому що суди виграні, я ж за правову державу.
А сам Козловський у двадцять третьому році розповідав, що він почав нормально заробляти лише коли розійшовся із продюсером Кондратюком. Це було після дві тисячі дванадцятого року. Співак зробив концерт у Палаці Україна у дві тисячі п'ятнадцятому році, де і виконував ці хіти. І саме це, як він каже, коштувало йому як квартира у Києві. Деякий час після того, як Віталій пішов до війська, Кондратюк забирав частину його зарплатні, як він каже. І ось сьогодні Віталій повернувся на велику сцену, і всі за нього дуже-дуже радіють. І навіть я закинула сторіс із цього концерту Віталія, що у нас дійсно важливі новини. Сам Віталій Козловський лайкнув мою сторіс, що зробило повністю мій день.
Це перемога, я вважаю, друзі. Ну, зараз чекаємо концерти Віталія, його нові альбоми чи переробку старих російськомовних хітів, скажімо, Шекспір. І давайте подивимося, що з цього всього буде. Як ви ставитеся до творчості Віталія Козловського, пишіть в коментарях. Ну а на сьогодні у нас все. Дякую, друзі, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь та переходьте, будь ласка, в мої соцмережі, в Тредс, в Інстаграм та в Тікток.
Зовсім не смішно.